Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім'я. Це західна частина України, хто ще не знайомий, а саме Дубенський район, Демидівка. Так що сьогодні хочу трішки попрацювати в квітнику. Всі господині вже давним-давно вже почистили, а в мене ще ого-го, ай-яй-яй, ніяк руки і часу не доходять до того часу. Так що так, в нас сьогодні плюсова ще температура, поки дощику снігу немає, треба попрацювати. Кому цікаво, лишайтеся і поїхали. Ось така картина. Потрібно позрізати, взяла сікатора всі хризантеми. Ось вони ще бідолашки хочуть цвісти і цвісти, ну і пообрізати обов'язково рози і землею попідкопувати. Ось так. Так що приступаю і вам показую. Ось дивіться, які ще бутончики на розах є. Ще хоче цвісти, ну, погода вже каже, досить. Відпочивайте, дівчатка. Я ось обрізаю, у мене тут рядочок, а обрізаю так по коліну. Все вирізаю сухе, страшне і обрізаю по коліна. Ось бачите, сухе я якнайнижче, щоб чомусь ось ці куповані рози, вони дуже такі вибагливі. Біла так взагалі, взагалі постійно тріпс береться, хоча я її дуже люблю. І ось так. Ось видно, що я тогоріч обрізала. І вони випускають вже собі пагінці. Ось це сухе також. Помаленьку тако собі граюся, як то кажеться. Ось так. Ось, друзі, дивіться, земелькою кожного, кожного, кожного кущика таку гірочку роблю. Ну і так цілий рядок. Зараз покажу для чого. На прикладі цього кущика. Ось дивіться, бачите, який він? Бачите, і суховатий, і який хочете. Мені ця роза дуже подобається, дуже. Прям вона така без колючків майже і така, що йде в букет. Ось вона, тут паросточок маленький. Зараз я нагорну землі і розкажу, покажу, для чого ще це робиться. Ось я вже нагорнула землі. Землі, як ви бачили, там паросточок був, але я на нього нагорнула землі. Вона трішки, звичайно, всядеться. А зем-, в землі троянди не запаряться. Бо багато хто тирсою вкриває, ми не знаємо, які будуть пога-, погодні умови, і може в тирсі просто-напросто запаритися. Так що, щоб не було біди, вкриваємо. І з того пагінчика він з землі Навесні вилізе і кущ буде, ось тут також донизу є такі почечки, буруньки, і вони з весни вилазять, і кущ стає більш ширший і більший. Так що земля – це просто супер варіант для утеплення роз на зиму. Ось так. Кому цікаво, було корисна ця інформація, ставте пальчик вверх. Також прийшла така ідея, у мене є корневін, звичайний, якийсь самий дешевий. Ось я вже нарізала череночки рози, знизу косий зріз, зверху рівненький. Просто зараз в корневін і в землю. Прийметься, прийметься, не прийметься, нічого страшного. Коли буде час, тоді будемо займатися. Ось так, так що погнали. Ось хочу показати. Минулого року так само обрізала рози і просто е, пагінець запхала в землю, не вкривала, не в корневін навіть не додавала. І ось дивіться, прекрасно, чудово все прижилося, росте і вже на наступний рік обов'язково зацвіте. Так що зараз буду також тільки з корневіном ось тут рядочок робити і щось дай, дай приживеться, як то кажеться. Захоче жити, буде жити. Ось бачите, молоденькі паросточки. Супер. Працюємо. Ось там, виходить, ряд зробила е, роз, і ось там, і ще трішки сюди пішло. Так що щось де прийметься. Там будемо розбиратися, як воно та як. Ось такі в нас справи. У нас вийшло гарно сьогодні сонечко, хоча і вітер, але в мене ще є одна робота дуже важлива. Ну, як то кажеться, за погоди її треба <laughs> зробити. Так що зараз вам покажу, що це за робота. Багато хто здогадався, ну, але я піду. Ось стільки дрів у нас вже є, і там дрівні кущі є. Хто раніше дивився, ось мені привезли ще фуру дрів. І ось цю кучку треба мені перерубати. Туди далі це батьківська кучка, ще якось вони приїдуть. А ці ось такі а, тоненькі я не перерубую, а вже які грубші, щоб скоріше, швидше сохли. Ось, наприклад, такого типу вже буду перерубувати. Дуб чудово, він сухий, ну а граб потрібно підсушувати. Так що приступаємо. Зі мною моя помічничка. Просто не можу натішитися, не можу нарадуватися. Дуже вона мені подобається. Ось так. Мій помічник Рудік.
Так, потрішки, потрішки, тут зменшується кучка, тут збільшується, так що якусь годинку дай переклацаю це все. Пішла, вділа жилетку, бо в курточці спекотно, стає спина мокра і вітерець повіває, так що не хочеться простудитися. Тут за хлівом більш затишніше, так що працюємо. Сонечко світить, просто настрій. Ух, працювати та працювати, тільки день короткий стає. <laughs> Так що так. Ну ось, друзі, на сьогодні вже все. Така купка прилічненька, прилічненька. Там збоку відложила сухих і лишилися такі тоненькі, як то кажеться. Ну, це вже як сімечки такі. Можна перерубувати, можна не перерубувати. Так що так. У нас же сонечко зайшло, так похмуро, трішки дощик попускається. Зараз е, їх більше підгорну на кубку і прикрию. Поки що тут полежать, а там буде бачити, буде погода, будемо складати. Так що всім бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.